Мої red flag и у хлопцях. Ображені хлопчики, не ображайтесь на мене. Ну, коротше, коли хлопець аб'юзер, нарцис, маніпулятор, газлайтер. Ну, для мене так само red flag, коли хлопець водій BMW. Всім привіт! Мене звуть Yulia Vavrenchuk, і ви на моєму YouTube каналі. Нарешті я повернулася, я придбала собі мікрофон, але вирішила, що краще буду записувати це відео без мікрофону, бо тут і так класний звук, я вдома, нікого немає, тому так. І сьогоднішнє відео буде називатися "Мої red flag и у хлопців". Але я думаю, що такий формат буде цікавий як і хлопцям, так і дівчатам. Просто моя власна думка, і це ті red flag и на початку спілкування, від яких я би вас, дівчат, хотіла застерегти. Коли ти на початку спілкування бачиш у хлопцеві ось таку купу red flag ів, але продовжуєш з ним спілкуватися. Ну, ой, <laughs> ну от, буде отак от. Так що краще це відразу згортати і завершувати. Тому зараз я поділюся з вами своїми red flag ами у хлопцях. Мій red flag, якщо туди відразу летить хлопець, якщо він не поважає жіночу стать взагалі. Типу, він поважає, або ще кращий варіант, він поважає лише тебе, тому що на даний момент ти йому подобаєшся, але інших дівчат він не поважає, він називає їх там бабами, тьолками і так далі. Для мене це взагалі повний red flag. Нормально. Я вважаю, що і дівчата не повинні називати одне одну тьолками, бабами і так далі. Це не гарно. Це просто мізогінія. Коли дівчина каже на іншу дівчину тьолка, це мізогінія. А коли хлопець каже на дівчину тьолка чи там баба, це неповага, просто елементарна. І якщо хлопець не поважає взагалі жіночу стать, значить, він не поважає свою маму, він не поважає свою бабусю, він не поважає мене, він не буде поважати мене, він не буде поважати мою доньку. Тому такі хлопці — це відразу red flag. Повага ця проявляється в тому, як він там ставиться до своєї мами, до своєї сестри, до жіночої статі, так? Чи він там елементарно може потримати дверку дівчині, чи він там елементарно знає якісь правила етикету. Також для мене red flag, якщо хлопець на першому побаченні розділяє рахунок або, типу, плати сама, або каже "плати сама". Тому що це елементарно про якісь правила етикету. Тому що коли ви погодилися про побачення, якщо це справді побачення, ні, якщо ти просто йдеш гуляти зі своїм знайомим другом, це нормально, коли він за тебе не платить. Але коли ти йдеш з хлопцем на побачення, він не може розрахуватись там в закладі за тебе і починає там ділити рахунок, чи там ти сама за себе платиш, ну, для мене це трішки крінж момент. Тому що чому ти кличеш мене на побачення, якщо ти не можеш навіть оплатити рахунок? Типу, я можу сама на себе заплатити, але тут питання елементарного етикету. Наступний мій red flag – це коли хлопець не дотримується своїх обіцянок. Або ще краще, він тобі просто нічого не обіцяє, бо він сам нічого не знає. Ну, це ще гірший варіант, якщо чесно. І потім, коли він щось тобі там якби пообіцяв, але сказав: "Я не впевнений в цьому", він такий каже: "Я не балабол, я тобі нічого не обіцяв". Ну, це стандартна схема, типу, сказати: "Я тобі нічого не обіцяв, я завжди дотримуюсь свого слова". Так от, і коли хлопець не дотримується своїх обіцянок, не дотримується своїх слів і обіцянок, Навіть елементарно, коли ти з ним спілкуєшся, він тобі пише: "Я тобі пізніше напишу". І він просто цього не робить. І він забуває за це, він тобі не відписує. Ну, для мене особисто це red flag, коли хлопець не дотримується своїх слів і обіцянок, навіть якщо це проявляється в якихось міні. Що я особисто завжди намагаюся дотримуватися того, що я кажу, і якщо я щось комусь пообіцяла, я намагаюся це. Наступний мій red flag – це коли хлопець сексист, якась елементарна фраза там: "Та ти ж дівчина, в тебе не може бути ніяких справ". Хлопець, в тебе є справи, я дівчина, у мене немає ніяких справ. Коли в нього така думка, що там, ну, дівчина має сидіти вдома і чекати свого чоловіка, поки він повернеться з роботи і буде заробляти гроші на її хотілки. Ну, як на мене, це трошки неправильно, тому що дівчина також повинна щось робити, чимось займатися по життю, а не просто очікувати щось від чоловіка і перекладати на нього повністю всю відповідальність за своє життя. До речі, red flag, прям жорсткий red flag, це коли хлопець тобі каже: "Ти себе накрутила, ти це все придумала, ти це все видумала, ти всьому всьому винувата". Тобто жорсткий red flag, тому що це просто грьобаний газлайтер, який буде вас газлайтити, тому якщо ви на початку спілкування чуєте від хлопця вже потрошки фрази типу "ти себе накрутила, ти це все сама видумала, ну такого не було, покажи, де я таке казав". Наступний red flag для мене – це коли хлопець не поважає моїх подруг. Я дуже ціню своїх подруг, я дуже ціню своє оточення, тому що в мене в оточенні в більшості подруги. Типу, я з хлопцями взагалі мало спілкуюся, і в основному це потенційні там партнери, так? У мене там прям друзів, хлопців немає в оточенні взагалі. І для мене важливо, щоб хлопець поважав моїх подруг. До речі, у мене колись був досвід, коли моя подруга розійшлася зі своїм хлопцем через те, що просто він мене ненавидів. Він мене дуже не любив, він казав, що я погано на неї впливаю. Моя подруга його кинула, тому що він просто не поважав мене, ну там також були свої якісь причини, звісно, але він не поважав мене, головне, він був проти нашого спілкування. І моїй подрузі це дуже не подобалось, і, якщо чесно, я би зробила точно так само, якби хлопець мій, ну, налаштовував мене проти моєї подруги. Стосовно подруг, для мене також жорсткий red flag, коли у хлопця є дівчина, але він в стосунках має багато подруг, він в стосунках дозволяє собі там спілкуватись, переписуватись з іншими дівчатами. У хлопця просто в підписках багато дівчат, і коли він спілкується з великою кількістю дівчат, будучи в стосунках, ну це red flag. Тому що для чого тобі ці дівчата, якщо в тебе є дівчина? Я цього. Наступний такий мій самий, напевно, сильний red flag, самий великий мій red flag – це коли хлопець ведеться суто на твою фігуру і зовнішність. І знаєте, як це в мене проявлялося? Часом зі мною знайомляться чоловіки 30+. Я не розумію, чому. Мене такі взагалі не приваблюють, не цікавлять. Але окей. І знаєте що? Вони знайомляться зі мною просто от їдучи на машинах, і ну просто побачили, типу, як я йду вулицею, так, їдуть на машині за мною.
І починають зі мною знайомитися, і там перша їхня фраза там: "Дівчина, у вас такі довгі ноги гарні, там, у вас така гарна фігура, чим ви займаєтеся, яким спортом, де ви таку фігуру взяли?" І це для мене просто жорсткий red flag, коли там хлопець зі мною знайомиться, просто йшов позаду мене і каже: "Ви, типу, виглядаєте неймовірно, можна з вами познайомитись?" Все, що він побачив, це моє волосся і довгу сукню позаду. Ну, типу, як ти можеш робити якісь висновки? Мені здається, це відразу видно, ти відразу можеш побачити, мені здається, це відразу видно, ти відразу можеш побачити наміри хлопця на тебе, навіть по тому, там, які він твої фотографії в соцмережах лайкає. Тому що коли він лайкає там, твої якісь фотографії лише вибрані сторіс і лише там, я не знаю, в якомусь там боді, купальнику, де добре видно фігуру там, чи де просто класно видно твою фігуру, і він лайкає саме такі фотографії, там, а обличчя його твоє не цікавить. Ну, це дуже нецікаво. І для мене особисто, я навіть нещодавно над цим задумалася, наскільки це низько, коли людина просто ведеться на твою фігуру. Ну, тобто це буквально якийсь тваринний інстинкт вестися там на фігуру, на красу. Я не знаю, може, я зараз щось скажу лишнє, але да, це просто огидно, це жахливо для мене, і тому таких хлопців я відразу посилаю в чорний список. Флаг, коли хлопець постійно ображається. І він ображається частіше, ніж я. Ну, типу, хто в наших стосунках буде... Ладно, якщо ми говоримо вже про хлопець постійно на тебе ображається через якусь фігню, ну, це може бути елементарна навіть маніпуляція, маніпулює тобою, ну, типу, своїми обідками. Тому це також про просто нездорові стосунки, це про нездорову комунікацію, коли хлопець реально постійно на тебе ображається, робить з тебе вину. Ну, come on. Come on. Це що я маю ображатися? Ні, ну, <laughs> ладно, я за здорові стосунки, я за здорову комунікацію. І, ну, коли хлопець постійно на тебе ображається, так, то це трошки ненормально, так не повинно бути. Це просто якийсь ображений хлопчик, який сам не знає, чого він хоче. Флаг — це такий, це особисто для мене red flag, так, це моя така позиція. Якщо хлопець абсолютно ніяк не реагує на те, що відбувається в нашій країні, він просто аполітичний. Він такий, типа, ну я вне політики. Ну, типа, мені що? Мені що до цієї країни, мені що до цієї війни, мені що до цієї політики, типу, я аполітичний, мене нічого не цікавить, я просто поїду за кордон і буду там жити, і мене не цікавить ні ця країна, ні її доля, нічого. Ну, тобто, мені важливо, щоб хлопець якби допомагав нашій країні, донатив, щоб він просто був, та не те, що навіть, ну, патріотом, мені здається, ми всі нашої країни, навіть не те, що націоналістом. Я не вимагаю там бути сильно націоналістичним, але просто, коли хлопець абсолютно ніяк не відносить себе ні до нашої нації, ні до... Окей, якщо він іноземець, ну ладно, ще тоді ще можна щось думати, але Ну, якщо він навіть іноземець, він також має цікавитись тим, що відбувається в нашій країні, він також має якось допомагати. І, типу, якщо просто хлопець, ну, нічого не робить задля якоїсь перемоги, задля того, щоб в нашій країні стало щось краще, а просто живе своїм життям і не донатить, не допомагає, навіть не показує цього. Ну, для мене це red flag. Для мене це red flag, коли хлопець абсолютно ніяк не цікавиться ні тим, що відбувається в нашій країні, ні політикою, ні цією війною, він ніяк в неї не залучений, він не збирається ніяк в цьому брати участь. Це жорсткий red flag. З такими я теж не маю бажання спілкуватися. Тому red flag, коли хлопець, насправді рідко такі траплялися, але коли хлопець прямо нічим не цікавиться, в нього немає ніяких цілей, він нічого не прагне досягнути. Мені прям важливо, щоб хлопець, так, з яким я спілкуюсь, якого я допускаю в своє коло спілкування, він так само чимось займався, він чимось горів, він був цілеспрямований, амбітний, тому що, як там кажуть, не вибирай багатого, а вибирай амбітного. Ну, це так і є, тому що пам'ятайте, що там багатий, так, хлопець просто там з багатої сім'ї, він може втратити все те, що він має, тому що головне, що в нього ось тут в голові, його світогляд, а не те, скільки в нього зараз грошей. Там сильно якось зараз, типу, звертати увагу на матеріальний статус, я вважаю, а більше звертати увагу на його амбіції, що він планує робити, що його цікавить. Типу, для мене важливо просто, щоб хлопець так само, як і я, мав свою якусь ціль, свою справу і просто горів нею. Якщо хтось буде мені казати, типу, а ти відповідаєш тому, що ти кажеш? Да, я відповідаю тому, що я кажу. А, і точно так само, знаєте, коли хлопці кажуть там, ну ти меркантильна, жоден хлопець не хоче бачити біля себе там недоглянуту якусь невпевнену в собі дівчину, а дівчина має хотіти там недоглянутого, незабезпеченого, взагалі невпевненого в собі чоловіка. Ну, це ж зрозуміло, що кожна дівчина хоче для себе кращого. І те, що хтось там хоче собі матеріально забезпеченого чоловіка, да, щоб він міг забезпечити сім'ю, це так само про відповідальність. Також для мене red flag, я думаю, це не тільки для мене, це для всіх red flag, коли хлопець на початку спілкування, неважливо, чи це початок спілкування, чи це вже ви в стосунках, але коли хлопець починає тобі щось забороняти, десь тебе обмежувати, щось тобі вказувати, як тобі робити правильно і так далі. І фактично там на цьому настоює. Тому що насправді, от коли ти в стосунках, так, ти маєш себе вже в чомусь обмежувати. Є якісь нормальні речі, так, які ви обоє розумієте, що там от так, ми в стосунках, ми не можемо робити того, того, ну, тому що просто я в стосунках, у мене є якась совість, так, я ціную, люблю свого партнера, але коли цей партнер просто починає тобі щось забороняти, вказувати, як тобі що робити, ну, пам'ятай про те, що це нездорова штука, це нездорова комунікація, ніхто не має тобі нічого забороняти, ти маєш сама, ну, по-перше, ти маєш сама прекрасно розуміти, що ти можеш робити, а що ти не можеш робити.
А по-друге, ну, ніхто тебе не має ні в чому обмежувати. Пам'ятай про це. Red flag, коли хлопець погано відгукується про свою колишню, про свої, навіть не те, що колишні стосунки, а от саме про свою колишню дівчину і каже, що вона там, знаєте, самий жорсткий red flag, коли хлопець після закінчення стосунків починає казати, що дівчина там якась шлюха, я надіюсь, мене YouTube це не забанить, якась типу там шлюха і так далі. Ну просто, типу, закінчились стосунки і все, вона шлюха, тому що вона не зі мною, а буде, можливо, з кимось іншим. То був такий досвід, коли я там спілкувалася з хлопцем, який погано відгукувався про свою колишню. Для мене це red flag. Я не хотіла продовжувати спілкування з цим хлопцем. Точно так само звертай увагу, як твій, ну, типу, теперішній там партнер чи хлопець, з ким ти навіть спілкуєшся, говорить про свою колишню. Тому що зверни увагу, типу, як він про неї розказує, чому закінчились їхні стосунки. І ти побачиш, що якщо він якось погано про неї відгукується і там каже, типу, та вона у всьому винувата, через неї наші стосунки, типу, розпались, звісно, ти чуєш тільки його версію. І потім ти просто побачиш, що він вчинить з тобою точно так само. Ну, типу, якщо він погано відгукується про свою колишню дівчину, не думай, що коли ви розстанетеся, він буде про тебе класно відгукуватися, і він не буде робити того, що він робив по відношенню до своєї колишньої дівчини. Тому червоний прапорець такий важливий, коли хлопець може тебе там в жарт обізвати, послати, ну, типу, в шуточку. Насправді, навіть по спілкуванню зі своєю подругою, колишньому спілкуванню, я помітила, що ми могли там, типу, бути токсична одна до одної, типу, в жарт, але ці жарти завжди переростають в реальну токсичність. І якщо в вашому спілкуванні вже є прояв, натяк на цю токсичність, то не потрібно це терпіти, не потрібно взагалі, якщо ти бачиш red flag у хлопцеві, але ти це терпиш, пам'ятай, що ти так ніколи не доб'єшся там princess treatment. Ти хочеш, щоб до тебе ставились там як до королеви, до принцеси, ну тоді, будь ласка, підвищуй свої стандарти. Тому що якщо ти будеш терпіти погане ставлення до себе, ну тоді ти ніколи не отримуєш цього. Відео підходить до завершення. Чекаю ваших red flag ів в коментарях, там, в хлопцях, в дівчатах, просто от що для вас є якимись червоними прапорцями, що для вас є так зване табу в спілкуванні, там, в стосунках і так далі. Я буду рада почути ваші відповіді, чи ви погоджуєтесь взагалі з моїми думками. Дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що, можливо, ви щось з нього для себе винесли, вам було цікаво це послухати і корисно. Всіх цілую, всіх люблю, всім па-па!